Новий тренер збірної України. Довбик переходить до топ-клубу. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Відомий англійський скаут Мік Браун упевнений, що найближчим часом Арсенал продасть Олександра Зінченка. Головний тренер канонірів Мікель Артета більше не розраховує на захисника збірної України. Зінченко перестав підходити лондонцям під нову ігрову концепцію, повідомляє Футбол Інсайдер. Арсенал чекає пропозицій щодо своїх гравців Олександра Зінченка та Габріеля Жезуса. Обидва гравці після переходу з Манчестер Сіті стали лідерами канонірів у своєму першому сезоні в Лондоні. Проте тепер Мікель Артета не розраховує на цих гравців. Існує кілька факторів, які призвели до зміни статусу гравця в лондонській команді. Тренерський штаб канонірів не влаштовує те, що Зінченко нестабільний і схильний до травм. Захисник грамотно підключається до атак, але не завжди встигає відпрацьовувати в обороні. Підтвердженням слів англійського футбольного скаута, перехід до Арсеналу Юріана Тімбера та Рікардо Калафьорі. Мікель Артета продовжує шукати ідеальне поєднання футболістів стартового складу, але Олександр Зінченко в найкращому для українців випадку залишиться гравцем ротації канонірів. Арсенал готовий розглянути будь-яку пропозицію щодо українського захисника, а от продати Габі Жезуса найближчим часом не вдасться, оскільки бразилець отримав травму. У нього підозрюють розрив передньої хрестоподібної зв'язки коліна у сезоні 2024-2025. У сезоні 2024-2025 Зінченко провів у Арсеналі 11 матчів і не відзначився результативними діями. Керівництво київського «Динамо» отримало запит щодо трансферу півзахисника збірної України Володимира Бражка. Футболіст може змінити команду вже в січні 2025 року. Ймовірність трансферу вихованця «Динамо» дуже висока, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Контракт Володимира Бражка з «Динамо» розрахований до літа 2028 року. Останніми місяцями 22-річний півзахисник відновлюється від травми, якою він зазнав у матчі Ліги Європи проти Реала Сосьєдату. Вихованець київського клубу може не зіграти більше жодного матчу за українську команду. У послугах Бражка зацікавлений неназваний клуб. «Динамо» вже отримало офіційну пропозицію про трансфер Володимира. Він може піти з київської команди до кінця січня. У тренерському штабу «Динамо» є кілька варіантів для заміни одного з лідерів команди. Одним із них є молодий хавбек Олександр Яцик, який виступає на правах оренди у складі «Зорі». Однак Олександр Шовковський хоче довірити гравцеві іншу позицію в центрі поля. Іншим кандидатом на перехід у «Динамо» виявився бразильський Едсон Фернандо, який виступає за львівський «Рух». Його можуть запросити на перегляд найближчим часом. Його одноклубник Роман Дідик теж може перейти в київський клуб.
Також у «Динамо» розглядають кандидатуру гравця з-за кордону. Житомирське Полісся незабаром має оголосити про перехід нового нападника. Футболіст має замінити Луї Фера, якого віддадуть в оренду. Про це повідомив блогер Валентино у соцмережі X. За інформацією джерела, питання з переходом уругвайського нападника Пеньяроля Факундо Батісти в Полісся вже вирішене. У Пеньяролі 25-річний футболіст грає на правах оренди з Некакси. Власники прав на гравця отримали таку вигідну пропозицію за Батісту, що готовий виплатити Пеньяролю 250 тисяч доларів за дострокове розірвання контракту. Батіста вже домовився про контракт із Поліссям. Водночас поки невідомо, чи буде контракт на 3 чи на 4 роки. Минулого сезону Батіста у 56 матчах забив 16 голів. Минулого сезону Батіста у 56 матчах забив 16 голів і зробив 6 асистів. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює футболіста в 1,8 мільйони євро. Донецький «Шахтар» продовжує переговори з Трабзонспором щодо трансферу півзахисника збірної України Олександра Зубкова. Турецький клуб зробив уже кілька пропозицій з приводу переходу гравця. Трабзонспор вже поліпшив першу пропозицію щодо трансферу Зубкова, повідомляє Караденіс Газетці. Олександр Зубков є пріоритетною трансферною метою турецького клубу Трабзонспор. Шенол Гюнеш хоче побудувати гру в центрі поля навколо футболіста збірної України, який за останні сезони став одним із лідерів «Шахтаря». Проте гірники не поспішають відпускати свого гравця. «Шахтар» відмовився від 4 мільйонів євро, які Трабзонспор запропонував за 28-річного українського футболіста. Ця пропозиція містила в собі й бонуси, однак вона не переконала керівництво гірників у доцільності угоди. Тепер Трабзонспор трохи змінив пропозицію. Турки пропонують 4 мільйони як моментальну виплату, а бонуси надходитимуть у «Шахтар» у міру виконання футболістом різних цілей. Не виключено, що гірники відхилять і цю пропозицію. У такому разі Трабзонспор буде змушений підвищити суму трансферу. Турецький клуб серйозно налаштований підписати українського хавбека. У сезоні 2024-2025 Зубков зіграв за «Шахтар» 18 поєдинків у всіх турнірах. Олександр записав на свій рахунок 7 м'ячів і зробив 3 результативні передачі. Італійська «Рома» може отримати пропозицію щодо трансферу Артема Довбика. Форвард збірної України зацікавив інший італійський клуб. Відхід Довбика з Роми можливий не раніше літа 2025 року, повідомляє Туто Меркато. Артем Довбик минулими вихідними забив уже 10-й гол за Рому з початку сезону. Італійська команда виступає нестабільно, але українського футболіста практично не критикують. Побільше він повернув до себе увагу іншого відомого клубу. Керівництво італійського Наполі веде переговори з французьким ПСЖ з приводу трансфера гравця збірної Грузії Хвічі Кварацхелії. Цей перехід може відбутися найближчим часом. Сторони вже досягли принципової угоди з приводу цієї команди. Артем Довбик став одним із кандидатів на заміну лідера Наполі. Представники неаполітанського клубу спостерігатимуть за розвитком кар'єри українця в Ромі і наприкінці сезону можуть зробити римлянам пропозицію про трансфер гравця.
Про суму переходу поки що нічого не відомо, але орієнтовна вартість контракту Довбика, за даними порталу Transfermarkt, становить 30 мільйонів євро. В Україні скоро можуть призначити нових наставників юнацьких та юніорських збірних з футболу. Принаймні, імена кандидатів вже відомі. Українська асоціація футболу визначилась зі списком тих, хто найближчим часом може отримати призначення у декілька збірних різного віку, повідомляє інсайдер Ігор Бурбас. Йдеться про збірні України Ю-15, Ю-16 та Ю-17. Серед кандидатів є відомі імена. За даними Бурбаса, УАФ зупинилася на кандидатурах Геннадія Щекотиліна, Іллі Галюзи та Володимира Єзерського. Раніше була також розглянута кандидатура Миколи Цимбала, але від неї відмовились. Володимир Єзерський вже має досвід роботи у збірних різних рівнів. Щекотилін та Галюза – це вихідці з Дніпра-1. Вони працювали в системі клубу. Щекотилін згодом став асистентом Віталія Пономарьова у Львівському Русі. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!